Триває страйк тернопільського студентства за підписання Україною асоціації із Є С. Вранці студенти організованими колонами об'єдналися у спільний марш центральною вулицею міста. Гасла на четвертий день страйку не змінилися. "Україна – це Є С" та "Не йди на роботу, прийди на Майдан". Закликаючи дорогою решту тернополян приєднуватися до страйку, студенти дійшли до театрального майдану Тернополя. Тим часом там організатори звели сцену.
Орієнтовно десять тисяч вже є. Думаю, може буде навіть більше, бо дуже багато вийшло студентів. Зараз тут буде у нас концертна програма, потім буде сесія, не сесія, а зустріч депутатів всіх рівнів. Вони хочуть поспілкуватися з молоддю на тему підписання асоціації, а потім далі продовжується у нас концертна програма, але, звичайно, що будуть також ті конструктиви. Та будуть зі сцени постійно будуть лунати меседжі про те, чому нам потрібно, для чого нам потрібно, які у нас плюси асоціації, мінуси, щоб студенти орієнтувалися, щоб вони не просто йшли е, глупо, як то кажуть, не знаючи для чого.
Залишається в силі і організована варта, яка не покидатиме майдан і вночі.
Ми будемо чергувати постійно, і тому що вчора був інцидент з міліцією, не випустили автобус е, зі студентами, і ми мусили в оперативному порядку купувати білети їм на поїзд. Тому чергування потрібно.
Також очікують і на появу на майдані голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна, якого студенти офіційно запросили, аби почути думку влади. Поки що відповіді вони не отримали.
Ми продовжуємо відслідковувати події із тернопільського Євромайдану. Чекайте о чотирнадцятій годині прямі включення в ефірі T V чотири та на нашому сайті.